Вітаю, малята! Запрошую на заняття з грамоти, на якому познайомлю вас з незвичайною буквою. А спочатку відгадайте, про кого йде мова. Менше тигра, більше кішки, над вухами пухнасті кіски. З вигляду лагідний, але не вір, страшний у гніві цей звір. Здогадались? Так, правильно, це рись. Пригадайте, будь ласка, як називається крупа, з якої варять плов? Так, це рис. Слова рис та рись ніби схожі, але є різниця і в написанні, і в вимові, і мають різні значення. Чому ж так відбувається? Познайомтесь з літерою, яка не має звуку. Це м'який знак. Коли м'який знак стоїть після приголосного, то робить цей приголосний м'яким. Послухайте. Рись. М'який знак стоїть після приголосного звука С і робить його м'яким С. Хто абетку з вас вивчав, різні букви зустрічав. Кожна з них від А до Я промовля своє ім'я. Та лише одна німа, в неї голосу нема. Здогадався, певно, всяк. Звуть цю букву м'який знак. Послухайте слова з м'яким знаком. День, сіль, нуль, пень, роль, тінь. А тепер пограємо. Слухайте уважно слова назви предметів та визначте ті слова, де м'який знак пом'якшує приголосний. Коли почуєте, плесніть у долоні. Мак, горобець, рис.
Вогонь. Олень. Береза. Кінь. Жолудь. Послухайте загадку та скажіть, про кого мова. Гребень, крила, гарний хвіст. Хто раніше всіх встає та співа кукаріку? Ну, звісно, це півень. Давайте розглянемо будову слова півень. Слово півень має 6 букв, але 5 звуків, тому що літера м'який знак не має звуку. Перший звук у цьому слові П. Це приголосний звук, але його пом'якшує наступний голосний звук. Тому звук П ми позначаємо як м'який приголосний двома рисками. Другий звук І це голосний, позначаємо кружечком. Третій звук В приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Четвертий звук Е голосний, позначаємо кружечком. П'ятий звук Н це приголосний, але після нього є буква м'який знак, яка не має звуку, але вона пом'якшує приголосний звук Н. Тому він звучить м'яко Н. Позначаємо його двома рисочками. Сьогодні ви познайомились з цікавою буквою м'який знак, яка не має звуку. Ви чудово впорались з завданням. Молодці, малята! До побачення!